Рев моторів, екстремальні показові виступи і багато любителів залізних коней. В Івано-Франківську відкрили першу екстрим-мотошколу. Саме тут навчатимуть майстерності любителів мотоциклів. Ця тендітна дівчина Юлія Хребтик. Саме вона стала засновницею школи. Каже, хобі з дитинства стало поштовхом створити такий заклад в Івано-Франківську.
Насправді зібрали хлопців один вечір, подали таку ідею. Вони всі підтримали. От ми сьогодні всі тут. Є гості зі Львова, є гості зі Стрия, є гості з, з Отинії, які також нас підтримують. Буде тільки, не тільки контраварійна навика, буде ще й стант-шоу.
Навчити правильно кататись на мотоциклах та усіх тонкощів екстремальної їзди взялись уже мотоциклісти з чималим стажем. Кажуть, хочуть, аби мотоспорт розвивався в нашій області і, що найголовніше, був безпечним для його любителів.
Теорію, практику водіння екстремального, технічного і спортивного.
Дуже багато людей є, які їздять без прав, не вміють їздити, виїжджають на дороги і стається дуже багато Д Т П. А так вони хоч будуть мати якось, якщо прийдуть до нас, будуть мати хоч якесь поняття, як то їздити, екстремально гальм-, екстремально гальмувати, як повертати екстремально. Вони чогось від нас точно навчаться.
Подивитись на мотошоу під час відкриття прийшло чимало жителів міста та тих, хто вже не уявляє свого життя без залізного друга. Ігор – мотоцикліст з невеликим досвідом, але хлопець дуже хоче навчитись правильної їзди. Зізнається, раніше у місті це було зробити складно.
Вчився сам, бо немає можливості. В нас куди не позвониш в автошколу, вони кажуть, у нас немає набору, у нас немає набору, бо немає людей. І все, ну кажу, це дуже сильно потрібно, якщо чесно.
Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.